І з Різдвом Христовим хай святкують всі, день, коли Месія народився в світ. Бог з'явився в плоті, в сіні у хліву. Він приніс спасіння, довіряй йому. І з Різдвом Христовим хай святкують всі, дарував любові людям на землі. Дякуємо, Боже, за твої діла, все, що можем дати, це вдячності слова. І з Різдвом тебе, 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 і з Різдвом Христовим хай святкують всі, дарував любові людям на землі. Дякуємо, Боже, за твої діла, все, що можем дати, це вдячності слова. Дякуємо, Боже, за твої діла, все, що можем дати, це вдячності слова. І з Різдвом тебе, з Різдвом тебе, і з Різдвом тебе, тебе мене, і з Різдвом тебе, і з Різдвом тебе.
Тебе, і з Різдвом тебе,
І з Різдвом тебе, і з Різдвом тебе. Szívemből szól egy dal neked, én megköszönni jöttem az egész életem, és nem kérek mást, csak hogy fordulj felém, hogy elmondhassam mindazt, mi a szívemben úgy ég. Mert mindent, amire vágytam, azt nálad megtaláltam, hogy örökké veled éljek, ez lesz minden vágyam. De nem minden könny keserű, van mely édes, mint a méz. Örömkönnyeket hullajtok én. Boldog a szívem, mert benne élsz, és ez mindig így lesz már. Én köszönöm, hogy mindig így lesz már. Én köszönöm, hogy mindig így lesz már. Köszönöm, Uram!
Алілуя, слава Богу.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Ти наміри пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю тебе, Бог.
Зруйнуєш ти стіни гріха, прийде свобода твоя, славлю тебе, Бог.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог.
Твоє царство,
Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Звучить твій голос, неначе грім, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки,
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки,
і не стоїть ніхто перед тобою, Бог.
Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, мой Бог. Твоє царство навіки.
Твоє царство навіки. Могучий, сильний Бог, Ісус, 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 Твоє царство навіки. О, наш Бог, наш Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Давайте попробуем сейчас вместе спеть эти слова. Попробуйте спеть их так, чтобы вы сами их слышали. Если вы правда верите, что Господь, Он победил.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Ісус, ти переміг
весь світ у твоїх ніг.
Твоє
Правиш навіки, і не встоїть ніхто
перед тобою,
Бог.
Твоє царство навіки. Ісус, ти переміг
весь світ у твоїх ніг. Ти правиш
навіки,
і не встоїть ніхто
перед тобою,
Бог.
Твоє царство навіки. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою перемогу, яку Ти вчинив для нас, Господи. І ми можемо зараз стояти в цій перемозі.
Тому що Ти пішов попереду нас. І Ти зробив це, Господи. Ти прийшов в цей світ і став людиною. Став такою людиною, як я, і як ти. Прожив це земне життя так, як батько хотів. Ти виконав всю волю Божу, яку він мав для тебе. Ти прийшов в цей світ, щоб сказати нам про батькову любов, таку сильну, що навіть смерть не має сили здолати її. І сьогодні ми стоїмо в Твоїй присутності, Боже. І ми співаємо Тобі, що Ти переміг. І ніхто не встоїть перед Тобою. І Твій задум, що до того, як був світ, він виконується. І ніхто не зможе завадити цьому. Бо в Твоїх руках є сила, і в Твоїх руках є влада. І ми довіряємося Тобі, наш Боже, в цей час. Дух Святий, ми просимо Тебе, наповни наше зібрання сьогодні. І нехай Твоя сила відновить наші сили. І нехай, Господи, кожен, хто живе в цьому городі, в цьому місті, в окресних містах і селах, відчують Твою любов, силу Твоєї любві, силу Твоєї любві. Бо Ти прийшов, щоб визволити нас, щоб дати нам мир, щоб дати нам перемогу. І ми Тобі вклоняємося зараз. І давайте ще раз спробуємо разом. Ісус, Ти переміг.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг.
Ти правиш навіки,
І не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не Стоїть ніхто перед тобою,
Бог, Твоє царство навіки. Твоє царство навіки.
Проголошуй це. Проголошуй це, якщо ти віриш в це. Твоє царство навіки. І пред іменем Твоїм преклониться всяке коліно. Бо Ти є Бог, бо Ти є Цар. Всемогутній Боже, ми дякуємо Тобі. Ми вдячні Тобі, Боже, за Сина Твого. І сьогодні ми хочемо ще ближче, ближче бути з Тобою. Тому просимо Тебе, Дух Святий, веди нас в цьому поклонінні і відкривай нам сьогодні Твоє Слово, яке може змінити наше життя. Лише Твоє Слово, Господи. Воно є незмінною істиною. Земля пройде і все, що на ній, а Слово Твоє залишиться. Тому, Господи, даруй нам милість сьогодні, щоб ми розуміли Твоє Слово не лише нашим розумом, але й серцем, і вірою розтворили в своєму житті так, щоб це Слово принесло плід в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною разом, ви можете на це сказати Амінь. Дайте Богові славу. Слава!